Зима на Прикарпатті повернулася вночі. В гірських районах температура повітря впала до мінус одного градуса, а невдовзі ще й засніжило.
Знаєте, люди казали, думали, що то е, цвіт опадає, а потім продивилися на кришу, туди кругом всюди і сніги.
Найбільше снігу випало в Долинському районі. Опади й досі не припиняються. Люди переживають за врожай.
Сади цвітуть, все знищиться. Не буде от вишня цвіте, дивіться, як гарно вона пропаде. Вона не зав'яжеться. Сливи, яблука. Фруктові дерева, і то, що посходило, наприклад, на городі якась така ніжна, знаєте, рослинка, вона теж може змерзнути.
Снігопади. Різке похолодання в кінці квітня. Такого на Прикарпатті давно не було. Востаннє, пригадують старожили, природа так капризувала ще в минулому столітті.
Було таке літо, що не було нічого, що був голод. Нічого не було. Нічого не вродило і не було нічого, був голод страшний. О, люди мерли з голоду, пухли. То було, то було в 41-му році зато таке.
Синоптики ж нічого аномального поки не бачать. Кажуть, всьому виною північний циклон.
Холодний фронт якраз звідси е, з центром над Скандинавією зайшов до нас. Будуть отримуватися е, дощі. Сьогодні дощі, завтра без істотних опадів. Вночі і зранку е, буде пониження температури на поверхні ґрунту 0,3 морозу і місцями в повітрі до 3 градусів морозу.
Зима на Прикарпатті затримається ненадовго, заспокоюють синоптики. Максимум до п'ятниці. На Великдень прийде потепління.